Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я програміст. Програмісти пишуть код, функції, які мають бути десь виконані. І середовище, де вони виконуються, це є стек викликів. Тобто функція поміщається в цей стек, там вона викликає якусь іншу функцію, іншу третю і так далі, і так далі. І потім, коли остання функція завершує свою роботу, вона випадає зі стеку, потім випадає зі стеку та функція, яка її викликала, і так далі, аж до найпершої. Тут важливо кілька моментів. По-перше, буває інколи так, що ми помилилися і функція з якихось причин не завершується, а продовжує викликати інші. Тоді ми бачимо переповнення стеку. З іншого боку, коли ми говорили минулого разу про Event Loop, ми згадували асинхронні функції. Так от, Event Loop, він перевіряє, чи порожній вже стек, і якщо порожній, то тільки тоді він результати виконаних асинхронних функцій повертає до стеку викликів.